Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, ви вже чули, Петра Порошенка не випустили, тобто п'ятого президента, на Мюнхенську конференцію з безпеки. Ну, ви розумієте, що це дуже важлива конференція. Ось, і вже не перший раз не випускають Порошенка, і подивимося. Причиною стало звернення керівника ГУР Кирила Буданова щодо ймовірної небезпеки для Порошенка. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук не підписав відрядження Петра Порошенка за кордон, де він мав взяти участь у Мюнхенській конференції з безпеки та зустрітись з політиками у Польщі та Ізраїлі. Гаразд, давайте спочатку дивимося, наскільки була важлива ця поїздка взагалі для України. Було це важливо чи ні? Ну, ви знаєте, тут налагодження ем, стосунків, зм'якшення якихось кутів і показати, е, що Україна не в глухому куті, а, щоб показати, що Україна шукає шлях, шукає допомоги, що Україна жертва. Тобто, я наскільки бачу, тут, в принципі, в принципі, дуже важлива для України. Тобто, налагодити контакт, показати, щоб нам допомогти вийти з цього шляху, тому що Україна сама не може звідси вийти. Тобто, я бачу тут, що, в принципі, нормалізувати навіть становище. Ці дві карти говорять стабілізувати, і це так само. Е, можливо, навіть якісь гроші роздобути, е, якісь показати, де Україна зараз знаходиться. Ну, думаю, що важливо. Тепер запитання інше. Чому? Чи дійсно була е, небезпека для... Е, стоп, інакше. Чи дійсно існує для Петра Порошенка, е, п'ятого президента, небезпека е, при виїзді за кордон? Е, знаєте, це не його життю загрожує небезпека, а його репутації. А, верніше, навіть не репутації. Тут, знаєте, трошечки інакше йде. Тут іде удар нижче пояса. До речі, наскільки я розумію ще, тут іде все по домовленостях.
Щоб ви розуміли. Тут іде домовленість не випустити просто-напросто, щоб він е, менше потякав, е, менше говорив, менше щоб допомоги йшло. Про це ми вже говорили дуже давно, що влада працює на Росію. Е, нема що приховувати, тут ідуть по домовленостях, е, і не тільки оманський кейс, там є набагато більше. Це ми не будемо зараз. Але, тобто, Порошенко, скажімо так, несе якесь світло за кордон. Чому? Я зараз скажу, ось по цій карті йде мудрість показати чітку лінію України. Порошенко їде для того, щоб почека... показати чітку лінію України, показати мудрість, висловити свою думку. Ну, розумієте, по жрецю їде не молода, а з досвідом людина, мудра людина. Ось. А хто їде у нас зазвичай е, за кордон? Шапіто. Ну, от скажіть, що я не права. Хіба ні? Там їдуть самі е, ті, які вдягаються як шапіто, говорять як шапіто, поводять себе як шапіто. Про що тут ще говорити? Тому е, їде одна більш-менш культурна людина, яка ще, можна так казати, мала е, і досвід має, може щось зробити для України. Ось. Ну, ми бачимо, що робить влада. Гаразд, дивимося, чи дійсно Буданов рятує Порошенка. Чи виконує наказ? Рятує Порошенка, чи виконує наказ? Виконує наказ, бачите? От виконує наказ. Угу. Угу. Наказ виконує, і це не перший раз. Буданов виконує наказ. Цим він шкодить Україні. Ось, цим він... Це вже, от, і ця карта теж говорить, і ця карта говорить, це, це йде циклічно. По дияволу це завжди йде прив'язка. Буданов не може інакше. Він належить цій структурі, і всі, хто підпорядкується Буданову, вірніше, він підпорядкується вищим органам офісу, ось, фірм, фірмі, яка називається Україна, ось, і менеджери звідти курують ним. Ось, тому, ну, ось так є, ось так є. Поки так, мої дорогенькі, не можу нічого сказати невтішного, не, Я знаю, що дехто зараз питає, як довго це буде. Ми вже говорили про це. Це український урок, духовний урок. Щоб українці знали, розуміли, що кожний їхній крок, кожний вибір, перейти дорогу чи піти далі дуже важливий. А особливо вибори президента. Не по шуріку, не для галочки, не щоб поржать і хуже не буде, треба дивитися добре. І не казати, що немає у нас з кого вибирати. У нас завжди є з кого вибирати. Проблема в тому, що є люди непопулярні і є популярні. Ось так. А я казала, як треба виховувати своїх дітей, щоб були майбутні президенти. Виховуйте своїх доньок, своїх синів як президентів, уже з маличку. Готуйте їх усіх у президенти. Просто це, щоб було потім з кого вибирати. Робіть з них патріотів, ліпіть це е, тісто живе, яке треба ліпити. Я згадую зразу своє дитинство, як ми з мамою ліпили всякі фігурки, е, як, як діти люблять. Повірте мені, чим більше будете займатися своїми дітьми, тим більше будете мати з них щастя. Ось так. І виховуйте їх вільними, креативними. Повірте мені, і через якийсь період часу будуть у нас дуже багато толкових не тільки президентів, а й керівників. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного настрою. А що робити? Піднімаємо собі настрій, переходимо на високі вібрації, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!